Так, друзі, давайте почнемо відео з того, що ви розглянете самі. Ось у нас є така, якби тут в цьому місці лінія долі. От. І ви самі розглянете, поки я буду говорити важен факт. От, де ви що бачите, які проблеми, а потім я вам їх поясню. Дивіться, я вас прошу підписуватися, поширювати мої відео для того, щоб я монетизував свій канал, щоб у мене було 10 тисяч підписників. У мене є нова версія хіромантії, такої, якої ви ще в інтернеті не бачили, яка буде підтверджувати, от, наприклад, отакий розрив, як ви бачили, його було видно. От, такий розрив, яка буде підтверджувати, уточнювати точний час, точного, якби, точний факт. Це буде добре, погано чи на краще. Люди, підписуємося, запрошуємо друзів і поширюємо мій канал. Я вам даю 100%, коли набереться 10 тисяч підписників, буде нова версія хіромантії, таку, яку ви ще не чули. Всім дякую, підписуємося, далі буде.